Івано-франківці вимагають закрити реабілітаційний центр для наркозалежних. Своє занепокоєння люди виклали в листі зверненні до керівників міста та області. Під ним близько 300 підписів мешканців будинку Пахницького 40 та прилеглих до нього вулиць. Обурені люди кажуть, що втомилися щодня спостерігати некоректну поведінку наркозалежних, які щодня приходять у центрі замісну терапію. Мешканці все частіше знаходять у під'їздах використані шприци та голки, а головне, діти бояться виходити на вулицю.
Це буквально з понеділка по неділю дуже багато наркоманів зранку. Буквально якби вони приходили і їх, що там їм там роблять, і ми не знаємо, чи щось дають, чи колять. Щоб приходили і на даний момент, щоб вони скоріше йшли, вони сидять до обіду. Буквально зранку з 8 до 1, до 2. А тут багато дітей, багато, як то переживаємо за своїх в першу чергу дітей.
Ми можемо сказати, що це є одна чи найбільша точка збуту наркотиків в Івано-Франківську, в центрі міста. Плюс ще треба врахувати одне, що ці наркозалежні, ми розуміємо, що це їхнє нещастя, це їхня біда. Але чому мають страдати за це зараз наші діти, наші дружини?
Шприци дуже ми часто знаходимо, що аж наверх там, я живу на третьому поверсі, то шприци можуть бути зверху, там, де ми живемо. І їм щось кажеш, то вони на тебе таким словом скажуть, що я не можу ті слова говорити. Ще. Не раз вони мене писали на три букви.
Про окрему територію для реабілітаційного центру мріє і головний нарколог області Валерій Скопич. Каже, з такою пропозицією декілька років тому звертався до міського голови, однак на заваді стала криза. Нині ж у планах лікарів та обласних чиновників створення у місті єдиного наркологічного центру. Щоправда, на це потрібен і час, і кошти.
Ми висунули пропозиції об'єднати декілька закладів, які в нашому місті є, і шляхом об'єднання можна отримати більше площі і тоді перенести на нашу базу, в тому числі і центр замісної терапії. Треба, щоб дали згоду всі мої колеги, і обласна рада прийняла таке рішення, і може трошки нас треба і профінансувати, щоб зробити якісь реконструкції, ремонти.
Якщо звернення до влади міста не принесуть результатів, то мешканці готові перекрити вулиці. Крім того, обіцяють нові пікети органів влади.